Привіт! Обнімашки.
Іди сюди, принцеса, я знаю, ти мріяла про мене.
Львів зустрічає нас веселим неповторним колоритом. А ми йдемо дивитись вулицю Вірменську. Площа Ринок. Ми йдемо на вулицю Вірменську. Зараз ми на вулиці Краківській, теж дуже красива вулиця. Вулиця Вірменська. Мені дуже подобається ця вулиця, вона така колоритна. На ній також багато кав'ярень з такими цікавими назвами Юрашки. Такі тут старовинні будинки. Так, цікаво. Ось Вірменська церква. І там всередині є вірменський дворик. Також зайдемо, подивимось. На вулиці Вірменській знаходиться містична ресторація. А це вірменський дворик. Краса. Подивіться, яка тут краса. Наче десь в середньовіччі. А ось і сам вірменський дворик. До речі, вірменський дворик дуже старий. Забудований він у 14-15 сторіччі. Тож це місце багате своєю історією і багато екскурсій сюди приходять, бо є що розповісти і на що подивитись. На вулиці Вірменській завжди багато народу, бо тут багато цікавих закладів харчування. І я вам їх трішки покажу, побачите, які тут заклади знаходяться. Будинки ці налічують явно не одне сторіччя. Чебурек. Такий гарний заклад. А ось і екскурсійний трамвайчик їде. Галицька алхімія. Галицька алхімія — дуже цікавий заклад. Тут роблять та продають чарівні зілля. Різнокольорові. Вон вони варяться.
У Львові кожен будинок витвір мистецтва, і ви тільки подивіться, який чоловік виглядає з вікна. Як гарно та цікаво будували в старовинні часи. У Львові завжди весело, на кожній вулиці якісь свої заходи проходять, колорит, співають, а це якась весела хода із сучасної молоді.
Ось іще такий старовинна будівля така, і там кав'ярня. А попереду ви бачите сходи в небо. Дуже така цікава задумка зроблена. Тут також багато кав'ярень. Дома, кожна будівля в липнині. Підемо подивимось сходи в небо. І ось сходи в небо. Цікаво. І закінчується вулиця Вірменська такою кав'ярня, а там ще є і музей далі. Ось така цікава вулиця Вірменська, вулиця Друкарська. Тож бажаю вам тут гарних прогулянок.
Ну а ми вийшли на площу Ринок, вона тут знаходиться зовсім поруч, буквально в одному кварталі невеличкому. Тут, як завжди, дуже красиво, багато людей. Ось так виглядає Львівська ратуша. Тут поруч їздять львівські трамвайчики. Тож відпочинок у Львові, як завжди, чарівний, і я вам бажаю гарних відпочинків у цьому місті.